Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був B M W X п'ять дві тисячі шостого року з мотором об'ємом три нуль, звичайним мотором. Встановлювали ми на нього газобалонне обладнання середнього формату. Це електроніка STAG Q-MAX Basic, можемо бачити. Форсунки швидкісні, ось в рейці йдуть по три на планку GREENGAS Flash N F S. Можемо бачити, що вони закольцовані, справа зліва вхід газ, відповідно фільтр з відстійником з двома виходами і редуктор Tomasetto Nordic X P на двісті сорок п'ять кінських сил. Вже працює все чудово, налаштовано, можемо чути, як вже форсунки працюють. Все якісно, гарно так поставлено. Так, кнопочка, якраз таке хороше місце було під неї. На квадратника така звичайна, вон бачимо, на газу вже працює автомобіль. Так. Балон у нас іде на сімдесят два літра, двісті двадцять на сімсот двадцять. Треба тут трошки погратися, тому що під балоном знаходиться акумулятор. І треба було так поставити, щоб і рівна підлога, як бачимо, залишилась. І доступ до акумулятора був. Прийшлось піднімати, ставити, розробляти проставку свою. Так що все чудово, рівна підлога. Все. І заправочний біля фаркопа якраз. Без врізок, без нічого. Так що все працює чудово. Звичайний мотор, звичайно, тут проблем не повинно бути ніяких. Так що звертайтеся і на ваш автомобіль підберемо газобалонне обладнання, і ви будете економити на пальному.